А чи знаєш ти, що куди наша увага, туди й наша енергія? Дуже часто ми думаємо про людей, про ситуації, про події, і туди йде наша енергія. І потім ми відчуваємо себе виснаженими, немає ресурсу, сил, енергії. І думаємо, а чому ж так? Тому що ваша енергія йде не туди, куди потрібно. Завжди потрібно всю увагу переводити на себе. Це логічно, куди ваша увага, туди енергія, тобто енергія в себе. Це іноді важко, важко, але потрібно починати себе навчати. Якщо вас привертає увагу якась новина, якась подія, якісь люди, щось, ви повинні зразу перевести увагу на себе. Тобто зразу щось подумати про себе, щось зробити для себе, або щось собі нагадати, або просто якісь думки про себе. І так ви навчитеся свою увагу переводити на себе, щоб ваша енергія йшла в вас, для вас, а не уходила кудись. Там ваша енергія потрібна, бо ми дуже часто живемо егрегори, якісь підключки інших людей, які вампірять, токсичних людей, людей, які просто енергетично залежні від когось. І ми туди віддаємо свою енергію. Але ця енергія ваша, вона для вас, для того, щоб ви були в ресурсі, проживали життя так, як вам потрібно. Тому не віддавайте свою енергію. Концентруйте увагу на себе, думайте про себе, і тоді ця енергія буде у вас. І ви відчуєте, що у вас є ресурс на себе, на інших. І не будете цю енергію зливати.